Сина з полону. Він у мене безвісті пропавший, він не в полоні, ми не знаємо, де він.
Сина вже нема п'ятсот шістдесят шість днів. Вони зникли в листопаді двадцять другого року. Всі ми, всі вони, мій син, його побратими, всі в двадцять третій окремий президентський, окремо президентський батальйон.
Я чекаю чоловіка вже півтора року. Пропав безвісті.
Він зник в кінці листопада, і по сей час ми нічого про нього не знаємо.
Це мій син Мазуренко Євген. І був і зник. Ніхто нічого, писали, їздили, але інформації ніякої. А ми ждемо і чекаємо.
Більше сотні людей п'ятнадцятого червня зібралися у центрі Сум. В руках тримали фотографії, плакати та прапори. На них зображення бійців, які потрапили у російський полон або зникли безвісти. Сестра одного із полонених Аліна Шевчук розповідає, що дізналася про полон брата Сергія із телефонного дзвінка.
Чекаю з полону свого рідного брата Шевчук Сергія Віталійовича. Телефонувала, вже взяли трубку російські військові. Я спитала, де мій брат, вони сказали, гуляє. З того моменту ніяких відомостей про брата не було.
Дівчина каже, військовополонені, які перебували разом із Сергієм, розповіли, її брат майже не може ходити.
Він шістдесят-сімдесят він більше не важив, а зараз взагалі сказали хлопці, що він зовсім зовсім худий.
Хлопець, розповідає Аліна, потрапив у полон вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на Сумщині.
Звільніть, будь ласка, він нам дуже потрібен живим і здоровим. А нашій державі прошу, щоб помогла в цьому, посприяла, бо він не виживе.
Пані Валентина із полону чекає свого сина В'ячеслава. У неволі чоловік перебуває вісімсот сорок три дні. Воїн ніс службу на прикордонному пункті Бачівськ. Жінка говорить, окрім її сина, в полоні перебувають і семеро його побратимів.
Дізналися, що усіх співробітників і таможню, і там же була і їдальня, і всіх-усіх разом із цивільними прикордонників забрали.
Валентина розповідає, єдину інформацію, що вдалося отримати за цей час, це місце, де утримують В'ячеслава.
Більшість з них знаходяться у Борисоглібську, у колонії, у штрафізоляторі, на стоячому режимі.
Ми дуже за них хвилюємось, за їхнє здоров'я. Звісток абсолютно ніяких, зв'язку у них із зовнішнім світом ніякого.
Алі Зайналов прийшов, аби нагадати про безвісти зниклого родича Олександра.
Він служив у двадцять п'ятій бригаді, зник він в населеному пункті Червонопопівка. Мене попросили мої родичі, тому я замість них.
Альбіна Стаковська долучилася до акції за проханням матері полоненого.
Карчов Микола Миколайович, в грудні дев'яносто другого року народження, тридцята бригада. Військова частина А нуль чотири нуль дев'ять, зник в селі Синьківка, Куп'янський напрямок. Офіційно зник двадцять шостого грудня двадцять третього року. Мама нічого про нього не знає.
Батька із полону чекає і донька Марина. Симоненко Ігор розповідає, був із дев'яносто другої бригади та потрапив в полон на Харківському напрямку.
Уже третій рік полону е- і ніяких новин, е- просто стоїть діло на місці і нічого не змінюється.
Ми любимо, чекаємо, і ці люди сподіваються, що нарешті закінчиться ця війна, буде мир і спокій в кожній душі і в кожному серці.
Ольга Ларіонова, Лариса Дудченко. Суспільне новини. Суми.